Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні у цій студії на початку місяця травня ми будемо говорити про благодійний марафон «З вірою в майбутнє», який цьогоріч у місті Рівному відбувається уже тридцятий рік поспіль. І його традиційно організовує Рівненський міський палац дітей та молоді. Отож, сьогодні у нас у гостях Ірина Куроченко, голова Ради Рівненського міського палацу дітей та молоді. Вітаю вас, пані Ірина, і рада бачити.
Вітаю.
І Марія Котяй, обличчя марафону, учениця профільної школи образотворчого мистецтва, а також вихованка хору «Віват Музика». І я тебе вітаю, Марія. Е, отож, пані Ірина, тридцятий марафон, а це означає, що вже тридцять років він живе, він про себе нагадує, і я би навіть сказала, що марафон процвітає. Яким він буде цьогоріч?
Ну, взагалі хочу сказати, що тридцятий марафон дійсно ювілейний, і так е, е, вийшло, що він відбувається ще й в ювілейний рік для палацу, оскільки в цьому році всі заходи, які відбуваються, до вісімдесятип'ятиріччя Палацу дітей та молоді. Е, впродовж тридцяти років е, такою цінністю палацу є це благодійність, підтримка своїх дітей. І тридцятий благодійний марафон, він підтримує цього року вісьмох діток. Троє діток – це обличчя благодійного марафону, це діти, які є випускниками профільних шкіл Палацу дітей та молоді, а також п'ятеро дітей, які потребують і моральну, і матеріальну підтримку. Цього року марафон відрізняється трошки своїми заходами, можливо, але традиційно впродовж одинадцяти днів відбуваються концерти наших колективів, виставки, квести, вистави. Тобто понад сорок заходів впродовж від тридцятого квітня по одинадцяте травня будуть відбуватися в Палаці дітей та молоді. Хочу сказати, що за тридцять років завдяки благодійному марафону понад двісті вихованців нашого палацу отримали ось цю допомогу. Це не лише матеріальна допомога, найбільш важлива для дітей моральна, їх підтримка, адже відчуття підтримки дає можливість дітям впевнено рухатись в майбутньому І хочу сказати, було дуже приємно, коли тридцятого квітня на посвяті наших марафонців, коли символічно нашим марафонцям вручали футболки минулорічні марафонці. Марафонці дев'яносто восьмого року, дві тисячі п'ятого. Це е, наші діти, ми все одно вони були наші е, вихованцями, вони залишаються для нас нашими дітьми. І було дуже приємно, що вони всі успішні, вони завдячують палацу тим, що колись, будучи марафонцями, марафон дав їм таку впевненість крокувати далі, щоб досягати успіху в житті. Тому тридцятий марафон є не винятком, він теж направлений на підтримку наших дітей, як на матеріальну, тому що кожна дитина має мрію. І цьогоріч обличчя марафону стали троє випускників. Це Ярослав Соколовський, випускник профільної ай ті-школи Палацу дітей та молоді. Це Марія Котяй, яка сьогодні з нами в студії, випускниця школи образотворчого мистецтва, і Софія Величко, яка дев'ять років займалася в школі спортивного танцю «Ритм». Кожного з цих дітей є своя мрія, і нам дуже хочеться підтримати цю мрію, тому що місія палацу така – не тільки навчати, а всіляко підтримувати наших дітей.
Ну, давайте, власне, у Марії і запитаємо, а, яка ж у тебе мрія?
Моя мрія насамперед – це, звичайно, наша перемога, щоб Україна перемогла і нарешті всі захисники повернулися додому, щоб кожна дитина могла разом зі своєю сім'єю святкувати свята, свої невеличкі такі події, перемогу. І також моя мрія – це вступити до вищого закладу. М, Можливо, це буде пов'язано з мистецтвом, адже я навчаюся в профільній школі образотворчого мистецтва, і вона багато чого мене навчила. І я хочу з цим пов'язати своє майбутнє або з медициною.
Зрозуміло. Розкажи трошки взагалі про себе, які в тебе є захоплення. Ну, ми вже зрозуміли, що ти і малюєш, і співаєш. Як ти до цього прийшла?
Я захоплююсь малюванням, читанням та співанням. М, Я потрапила в палац ще дитиною, коли виступав мій брат. І тоді, можна сказати, я вперше відчула ту атмосферу тепла, підтримки і доброти. І тоді, у дві тисячі п'ятнадцятому році, я вступила до профільної школи образотворчого мистецтва і хору «Віват Музика». Ну, і палац став для мене за ці всі десять років, він став для мене дійсно другою домівкою.
І творчість – це стала якась така частинка мене. Вона стала невід'ємною частиною мого життя.
Ну, то коли ти сказала оце про родину, про сім'ю, то коли ти тільки зайшла сьогодні сюди, да, і сказала своє ім'я і прізвище, я так думаю, о, напевно, вже десь я це прізвище точно чула і не помилилася, тому що справді зі сцени звучало неодноразово ім'я твого брата, так, в колективі, тому це дійсно палац об'єднує. Які, над якими проектами школа образотворчого мистецтва зараз працює і що в рамках марафону представили? Розкажи нам трошки.
тридцятого квітня відкрилася наша ювілейна виставка. В нашій школі тридцять років, тому запрошую всіх мешканців Рівного відвідати її. Вона є у, край... у обласному краєзнавчому музеї. Там представлені роботи лише за десять років, тому що я вважаю, якби зібрали всі наші роботи випускників дипломних робіт, мало так.
Місця було би мало.
І чому я так хочу, щоб мешканці Рівного відвідали її? Тому що я вважаю, що це дуже високий рівень, особливо для дітей. Навіть мої знайомі мені кажуть, що скільки робить ваша художня школа, так не робить ніхто. І вони не можуть повірити, що це роблять діти. Це такий рівень, який я вважаю, що це просто вау. Такий має бути по всій Україні.
Ми ще до розмови з тобою повернемося, а я хочу ще в Ірини запитати. Зазвичай у рамках благодійного марафону палац також представляє і особливу увагу приділяє саме колективам і школам профільним, які відзначають свій ювілей. Хто у нас цього року ювіляри і чим будуть дивувати?
Цього року традиційно у нас є ювіляри, так вже як сказала Марійка, що тридцять років святкує профільна школа образотворчого мистецтва. тридцять років визнання, тобто це дуже потужний колектив, потужна школа. Але ще, крім школи образотворчого мистецтва, двадцятип'ятиріччя святкує зразковий художній колектив дитячого хору «Віват Музико». І саме в суботу буде їхній концерт, тому всіх містян запрошую на це дійство. Це теж унікальний колектив, і який в репертуарі має дуже різноманітні твори. Запрошую всіх прийти на концерт ще одного колективу, який відзначає ювілей під час благодійного марафону.
Хору.
двадцять років під час благодійного марафону відзначає зразковий художній колектив ансамблю східного танцю «Орхідея». І п'ятнадцятиріччя – це народний художній колектив «Театральна лабораторія «Відсутність». Чотири ювіляри цього року, але як, як вже наголошувала, що впродовж року буде відбуватися і під час марафону багато дуже заходів, і впродовж року в рамках вісімдесятип'ятиріччя палацу, так в нас і називається просто Під гаслом відбувається парад проєктів ювілею. Цього року відбуваються всі заходи, палацівські заходи.
Ну і якщо сказати, власне, про саму структуру марафону, ви сказали про те, що у нас є обличчя марафону, це троє вихованців, випускників Палацу дітей та молоді, але є ще п'ятеро діток, які потребують і нашої такої людської підтримки, матеріальної підтримки. Хто ці дітки, як їх цьогоріч відбирали і як їм можна допомогти?
Цього року в нас ще п'ятеро діток, які от теж отримують матеріальну допомогу завдяки тому кошти всі зібрані від концертів, від вистав, також кошти, які надійдуть від благодійників, будуть цими коштами підтримані ще п'ятеро наших діток. Четверо діток – це вихованці або учні Палацу дітей та молоді, і один учень Даниїл Джус із реабілітаційного центру «Особлива дитина». Тобто ми підтримуємо дітей, які потребують допомогу на лікування. Серед дітей, серед ось цих п'ятеро дітей, двоє діток з особливими потребами, діти з багатодітних малозабезпечених сімей. Яким чином відбираються ці дітки, щоб стати учасниками марафону? Зазвичай відбувається засідання, оргкомітет, від кожного структурного підрозділу подаються пропозиції, розглядаються, тому що є положення про благодійний марафон, де прописано чітко, хто може стати учасником, відповідно вирішується.
Вносяться пропозиції.
Таких діток більше, але ми хочемо попрацювати так, щоб відчутно, щоб відчули ці дітки допомогу і моральну, і матеріальну, тому дуже важко завжди обирати цих дітей і намагаємося ті пропозиції, які нам надходять, підтримати завжди цих діток. Тому цього року в нас аж вісім, троє дітей – це обличчя марафону, це наші випускники, це діти, які мають досягнення, перемоги, участь в якихось великих проєктах, конкурсах. І, звичайно, діти, які потребують матеріальну допомогу або на лікування, або взагалі на таку соціальну підтримку.
Марія, коли, як відбувся ось цей процес, коли тебе обрали обличчям марафону? Що ти відчувала? Чи розумієш ти свою цінність і свій вклад у розвиток чи палацу дітей та молоді, чи просто суспільства, що обрали саме тебе?
Ну, я відчула дуже велику відповідальність, адже це ж можливість показати, як зараз в наш час важливо підтримувати дітей, молодь і наших захисників. Адже палац підтримує також наших захисників, тому що саме вони будуть творити наше майбутнє.
А яка на тобі місія сьогодні лежить? От вже відбулося, власне, і відкриття марафону, і була така попередня прес-конференція, знайомство з, обли... з обличчями марафону, з учасниками марафону. Е, яку відповідальність на себе ти відчуваєш і яка в тебе ще надалі місія є?
Відповідальність я відчуваю за те, що я маю гідно представити Палац дітей та молоді, розповісти якомога більше людям, щоб вони дізналися про них, і максимально допомогти дітям.
Ірино, мені здається, що ось вже, ну, марафону тридцять років ми неодноразово в ефірі говоримо про те, що от палацу вісімдесят п'ять, да? Тобто це вже не просто родина, це вже не одне і не два, це вже навіть, напевно, три покоління людей, рівнян, які пройшли через навчання в Палаці дітей та молоді. І вже, напевно, саме от благодійний марафон також починає писати свою таку родинну історію. Попередні випускники марафону, учасники, як вони відгукуються, чи охоче долучаються там до різноманітних чи виступів, чи до благодійності, чи просто щоб допомогти палацу?
Звичайно, минулорічні марафонці по своїй можливості долучаються фінансово, роблять теж внески. Ми звертаємося, ну навіть інколи не звертаємося особисто, але ця реклама і, як ви кажете, це родина, коли передається від одного до іншого, і вже насправді марафонці і ті, хто пройшов школу палацу, знають, що традиційно в травні благодійний марафон. І дехто навіть приходить і пропонує свою якусь допомогу в організації чогось, хтось пропонує фінансову допомогу. Тобто вони абсолютно відчувають, можливо, це вже було закладено, ця, як каже Марійка, відповідальність, можливо, з цього і починається формуватись відповідальність за те, що ти робиш. Якщо тебе підтримували колись, значить, напевно, ну, потрібно підтримувати і надалі інших, і це, це дуже позитивно. Насправді, коли ти бачиш тих, хто навчався в палаці, і вони вже приходять з тим, щоб допомогти нам, то, звичайно, це відчуття дуже такі і позитивні, і радісні від того, що от в свій час ми теж зробили все для того, щоб воно повернулося до палацу.
Давайте пригадаємо і поговоримо ще про різні форми, які е, презентуються в рамках марафону. Якщо я не помиляюсь, то саме в минулому році було, е, був такий новий захід, який має назву «Бранч із зірками Палацу дітей та молоді». Було минулого року вперше, так?
В минулому році це було вперше, організовувала молодіжна палата Палацу дітей та молоді.
Так.
І саме сьогодні буде другий бранч уже.
Хто цього року став учасником?
Цього року стали учасниками п'ять наших педагогів, п'ять зірок вже, як кажуть, тому що бранч із зірками – це Каріна Дмитрієва, саме керівник школи образотворчого мистецтва, Галина Нікітіна, стала Марія Наумчук, керівник школи, ай ті-школи. Тобто цього року п'ять зірок палацу, які сьогодні будуть бранчувати.
Минулого року ви теж були учасницею цього, цієї форми, цього бранчу.
Так.
Що ви відчули і який результат от для вас особисто був?
Це було дуже, ну, по-перше, було для мене несподівано стати учасницею цього бранчу. По-друге, це була якась така зовсім нова форма, е, такого, що в палаці не було. І завжди до всього нового ти відносишся так спочатку з насторогою, коли тебе запросили, ти ж не знав, що там буде. Е, насправді, е, десь для того, щоб провести бранч, це така була підготовка, коли потрібно знайти було різну інформацію про людину в архівах скрізь, якісь вподобання, якісь результати, якісь те, що от моменти, якісь фотографії. І коли ти прийшов на цей бранч і бачиш, що за стільки років таку інформацію про тебе знають, це самі да, вже й забули.
Що ви вже й самі забули?
А коли це ще виглядало в таких формах було, коли була якась інформація, потрібно було відгадати дітям, батькам, педагогам, які були присутні на бранчі, відгадати, хто це, то інколи ти сам задумувався, чи то тебе стосується чи ця інформація. Ти почав одразу теж шукати серед інших зірок бранчу, а виявляється, що це ж про тебе говорили. Тобто, е, насправді це дуже класно, коли е, форма, коли доноситься ще до дітей, до батьків, що педагог, ну, не лише він є педагог, який дає знання і якісь е, на занятті, що він має те життя і особисте, і творче, і е, скільки років в палаці всього робив різного, і коли діти взнають, в них навіть відкри... вони по-іншому починають, що так можна було, починають по-іншому навіть дивитися на педагога, що ще й педагог і ще й такий виявляється.
А що, так можна було? <laughs>
Тобто це дуже класно було.
Ну і не можу не запитати, чим завершиться марафон, в який день і що буде, тому що зазвичай це таке а, грандіозне дійство. Що буде цього року?
Цього року одинадцятого травня буде закриття благодійного марафону. О п'ятнадцятій годині, зазвичай під час, о п'ятнадцятій годині буде закриття благодійного марафону в Палаці дітей та молоді в глядацькій залі. Зазвичай це буде вручення дітям подарунків від палацу, від благодійників. Ну і е, Традиційно це е, салют ювілею, це мега-гала-шоу творчих колективів палацу, тобто це е, дійство із тих е, концертних номерів, які впродовж марафону будуть тривати триватимуть десять днів, але найяскравіші, я так гадаю, буде саме одинадцятого числа. Тому хто з містян не бу-, ну, не має можливості відвідати наші концерти впродовж благодійного марафону, виставки, вистави, гадаю, що все він про палац може побачити саме на закритті благодійного марафону, саме про потужність палацу, про потужність наших колективів, про майстерність наших дітей, про їх досягнення. Все це можна буде побачити під час закриття, під час цього мега-гала-шоу.
Ну і наприкінці нашої зустрічі ваші побажання відвідувачам Палацу дітей та молоді і рівнянам. Марійко, почнемо з тебе. Що б ти побажала?
Ну, учасникам всім я бажаю натхнення, віри у свої сили і здоров'я. А мешканцям Рівного я бажаю відвідати всі наші заходи в Рівненському палаці дітей та молоді. А також я бажаю, щоб вони відвідали нашу виставку в школі образотворчого мистецтва і в суботу наш концерт хору «Віват Музика», тому що там ви почуєте дійсно таке звучання, якого ви ніколи не чули.
Тож запрошую.
І побачите неймовірну Наталю Миколаївну нашу.
<laughs> Запрошуємо.
І мирного неба над головою всім.
Дякую, Ірина, і ваші побажання.
Ну, звичайно, найперше хочу запросити всіх наших мешканців до благодійного марафону, до підтримки наших дітей, запросити до тої творчості, яка живе в палаці, не пропустити таку можливість отримати масу задоволення, позитиву і е, підтримати наших дітей, тому що вони хочуть здійснити мрію свою. І ми маємо допомогти здійснити нашим е, дітям цю мрію. Тому запрошую всіх на заходи благодійного марафону.
Дякую, дякую вам, нашим глядачам. А також нагадаю, що завітайте у Рівненський міський палац дітей та молоді у будь-який день, зручний для вас час. Оберіть саме виступ, чи концерт, чи виставу того колективу, який для вас є найбільш улюбленим. Долучайтеся до благодійності, адже це благодійний марафон з вірою в майбутнє і програма «Рівне культурне». Не перемикайте, обов'язково зустрінемось.